Привіт, привіт усім! Ох-ох-ох! Який же ж я радий сьогодні з вами зустрітися! У мене стільки новин, навіть не знаю, з чого почати.
А почни хоча б з того, що я завтра вже йду до школи нарешті.
Що це означає нарешті? Ти що, до того не ходила до школи?
Ні, я ходила, але потім були канікули, потім я хворіла, а...
От і добре, що ти нарешті вже відправишся в школу. Та не це головне.
А що ж головне, Добрячок?
А головне, що мій брат благополучно подорожує. Ти бачила хоч один його відеолист, який він нам з малятами присилав?
Та, звісно, бачила, весь ліс тільки про це й говорить.
Так, а ще однією гарною новиною є те, що він на Новий рік повернеться до нас. Це ж так чудово!
Так, справді.
О, ось він мені листа прислав і про це розказав.
Справді, Добрячок, ох же ж подаруночків він нам навезе.
Яких ще там таких подаруночків?
А таких, тобі не знаю яких, а мені було б добре, щоб якесь новеньке платтячко привіз. Ото вже буде чудово.
От, Мишко, яка ти! Тобі б тільки подаруночки.
А що, що таке? Хіба скажеш, ти не любиш подарунки?
Ну, ну, так, звісно ж, люблю.
От бачиш?
Та не приймати, а дарувати.
Як це так? Хіба не краще, коли тобі дарують?
Це вже ти мені повір, кому як. Одним подобається, щоб їм дарували подарунки, а інші у захваті від того, що вони дарують подарунки. Але,
Що, але, Добрячок?
але бувають часи, коли все змінюється.
Як це? Я не хочу, щоб настали такі часи, щоб у мене все змінилось. Я хочу завжди, щоб все залишалось як є. Хай мені дарують дарунки.
О, Мишко, зараз я вам з малятами розкажу одну історію, яка дуже гарно нам показує, що кожен може змінитися.
Хто це там такий змінився?
А жив собі на світі один лев. І був той лев одинак. Не мав він ні друзів, ні родини. Ходив собі, бродив по світі цьому сам самісінький.
Ой-ой-ой, як йому, напевно, було сумно.
Та то ще як сумно. Він би й радий був е, комусь подарувати подарунок, то нікого не було поряд. Та ось одного разу він йшов собі, йшов і прийшов у незнайомий ліс. І гарний же ж той був ліс такий.
Напевно, Добрячок, такий, як оце наш.
Напевно. І жили у тому лісі звірі усілякі, і почув цей лев крик про допомогу.
Ой-ой-ой, ах, а хто ж то був?
То це була зебра. Вона потрапила у пастку, і її копито застрягло прямо в капкан.
Вона не могла поворухнутись.
Так, і вона не могла поворухнутись.
І що ж той лев?
Той лев прибіг і одним ударом лапи розбив капкан отей, і зебра була звільнена. Ой, яка ж я рада, що вельмишановний лев мене звільнив, сказала зебра.
Он яка чемна.
Так, але це ще не все. Через деякий час зебра принесла подарунок леву за те, що він її врятував життя.
Ой, як чудово!
Леву це також так сподобалось, що він вирішив оселитися в цьому лісі і допомагати всім, хто потребує допомоги. Так би мовити, робити подарунки всім.
А натомість і він отримував подаруночки.
Так, всі лісові жителі так полюбили лева, що попросили його бути їх царем.
І що той лев погодився?
Погодився і з часом так розлінився, що перестав робити добрі вчинки просто так. Він все чекав за це винагороди.
Якщо чекаєш за це винагороди, то це вже не подарунок і не добрий вчинок.
Так, а згодом лев перестав взагалі робити добрі справи. Каже, якщо я ваш цар, значить ви зобов'язані робити все просто так для мене.
От змінився, от нахаба.
І тоді жителі того лісу почали задумуватись, а чи бажаємо ми собі такого царя?
Так, так, я б і сама на їхньому місці задумалася б.
Отже, цей цар не допомагає ні в чому, не захищає ні від кого, і, і ще й вимагає, щоб його годували, поїли. Він сам ні про що не переживає, тільки сидить, відпочиває.
Забув, як один однісінький вештався і хотів хоч би когось зустріти, щоб йому допомогти.
Забув, Мишко, адже таке дуже швидко забувається.
І що ж тепер робити? Самі вирішили зробити його царем того лева. Тепер треба терпіти.
З одного боку воно так, а з іншого ніхто не збирався такого терпіти.
Але ж як його вигнати? Він же ж силач який.
Силач то силач, але проти цілої громади лісової він же ж не піде. А звіри зібралися всі з того лісу, і нічого він їм зробити не міг. Втік, і сліду від нього не залишилося.
Отакої. І знов почав вештатись по світі сам.
Повештався, повештався, І дещо зрозумів.
Що зрозумів Добрячок?
Зрозумів, що в громаді разом жити краще, ніж одному.
І що, повернувся знов до того лісу?
Так.
А хіба його прийняли?
Ну, спочатку, звісно, ні. Почали сварити та й виганяти. Але коли побачили, що він виправився і не бажає вже жити так, як жив, то дозволили бути серед них.
Та вже не королем.
Та ні, не королем. Але леву це і не потрібно було. Він був щасливий, що не сам самісінький живе, а в лісі і має можливість жити гуртом та допомагати іншим.
Он як чудово! Але ти знаєш, Добрячок, цей лев хоч і змінився на якийсь час, ну, став поганим, але потім знову став хорошим. Головне – вчасно помітити свою помилку.
Це вже точно, Мишко. Тому-то, малята, на завершення нашої передачі хочу вам побажати, щоб ви змінювалися тільки на краще.
Так, так, тільки на краще, малята. На добраніч вам, дорогесенькі.
І солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.